Сам факт цих помідорів, що зберігаються під капроновою кришкою більше року. Цей рецепт я готую дуже давно. На трьохлітрову банку помідорів йде приблизно кіло 700. На м'ясорубку треба перекрутити 6 солодких перчин, 6 головок часнику і 6 гірких. Але розміри то бувають різними, і сказати поштучно, ну, я думаю, що буде не дуже правильно. Тож я переважила 600 грамів солодкий перець, 150 грамів часник, 75 грамів гіркий. Додаю одну склянку солі об'ємом 200 мл, 3 склянки цукру, 3 склянки оцту, вливаю 6 літрів холодної води сирої з криниці, плюс 200 додаю про запас. Гарно розмішую, щоб добре розчинився цукор і сіль. Заливаю помідори. Рідини вистачає чітко, аспіринки я додавала і по півтори на трьохлітрову банку, цей раз додаю по 3. Аспірину я не боюся, я ж не їстиму ці помідори щодня і бочками. Вони дійсно смачні, а чи готувати, чи вже ні, вирішувати саме вам. Смачного!